До України нарешті поступово приходить осіннє потепління. Першими його відчують на півдні нашої країни. Як йдеться у прогнозі синоптика Наталки Діденко, з понеділка прийдуть комфортні плюси до плюс 27 градусів. На наступному тижні дуже тепла погода до плюс 20, плюс 25, а часом і до плюс 27 градусів очікується у південній частині України, на сході та місцями у центральних областях. Йдеться у її повідомленні. За словами Діденко, на півночі та заході буде свіжіше, проте без якихось відчутних холодів. А ось дощі періодичні випадатимуть. Стежте за новими прогнозами, уточнила синоптик. Раніше народний синоптик Стас Щедрін прогнозував, що з неділі 25 вересня в Україні розпочнеться довгоочікуване потепління. Триватиме воно до 6-7 жовтня. Потепління на півдні почнеться 25-27 вересня, а з 27-28 числа і по 6-7 жовтня тепле повітря накриє всю Україну. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.